Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі, ще раз. Я зараз у центральному відділенні Укрпошти в Києві. Це, можна сказати, така мекка, куди ми всі пам'ятаємо, приходили всі люди, стояли годинами в кілометрових чергах для того, щоб купити марку і підтримати Збройні Сили України. І сьогодні з нагоди Дня захисників та захисниць Укрпошта випустила нову марку. Я вам її сьогодні обов'язково покажу. Я хочу ще сказати, що на цій марці, якщо у вас є зараз картинка, покажіть її на екран. На цій марці зображені сучасні українські захисники з різних підрозділів військ, і вони безпосередньо ведуть бій чи його забезпечують. І з 8 ранку сьогодні ця марка вже в продажі. Можете бачити за моєю спиною, скільки сьогодні тут людей прийшло купити цю марку. І зараз ми поцікавимося, з яким настроєм і з якою метою люди купують цю марку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, бачу, ви тут уже тривалий час з марками, з листівками. Яка у вас мета? Для чого ви купили? Це для своєї колекції чи, можливо, ви кудись на подарунок чи надсилаєте? Розкажіть, будь ласка.
Звичайно, це і для своєї колекції, і для того, щоб підтримати наших захисників і захисниць. Зараз таке свято, що треба їх підтримувати. Ну і, можливо, на подарунки.
Зрозуміло, спасибі вам. Я ще хочу нагадати, що ці марки продаються сьогодні з 8 ранку, о 10:30 буде офіційне погашення. Ну і більше деталей ми зараз дізнаємося в представниці Укрпошти. Доброго ранку, це пані Наталя Мухіна. Скажіть, будь ласка, який тираж цих марок? Пам'ятаємо, що минулі марки виходили буквально мільйонними тиражами. Що ми маємо цього разу?
Цього разу Укрпошта презентує 6 поштових марок, представлених в марковому аркуші. Тираж маркового аркушу складає 1 мільйон примірників, відповідно 6 мільйонів марок. Я думаю, цього буде достатньо для задоволення попиту українців.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження стосовно кількості марок? Пам'ятаємо, минулими разами були.
Це був змушений захід минулих разів, але ми відреагували, скоригували тираж поштових марок і розробили також інші канали продажу. Це в основному онлайн-канали. Відповідно, ніяких обмежень у відділеннях на продаж марок і поштової продукції не існує.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за інформацію. На жаль, час ефірний обмежений. Я скажу, що частина коштів, вилучених з продажу марок, іде на благодійні цілі. Тож доєднуйтесь, купуйте і допомагайте Збройним силам України. Друзі, вам слово.
Спасибі, ексклюзиву сніданку.
Дякуємо.
Фактично, ми першими її побачили після 10-ї погашення.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.